Так, ну що, в принципі, так тепер виглядає мій ЗІМ. Такі получились барабани. Передні барабани ставимо тепер назад. Так, ну так він виглядає іззаду. Ось. Ну, в принципі, отак тепер виглядає ЗІМ на таких дисках. От получилось тепер у мене отакі диски. Значить, задня резина в мене Жигульовська сто сімдесят п'ять сімдесят на тринадцять. І передня в мене Таврическа сто сімдесят п'ять, ой, сто п'ятдесят п'ять сімдесят на тринадцять. Ну, а як поняли, що барабан у мене зроблений зімовський, передній і задній таврический. Ну, в принципі, так. В принципі, прикольно получилося. Ну, так получився такий зім красавець. В принципі, так. Я думаю, непогано получилося. Прикольно. В принципі, і по посадці він нормально. Вишина практично підходить. За счет того, що передня трошки нижча, а задня трохи вища. Ну, в принципі, так. Прикольно, нормально. Такий ЗІМ. Ну, резина бэушна, конечно. Та, яка була, таку і знайшов. В принципі, можна купити трошки буде новішу. Ну, я, в принципі, вот так сейчас попробовал. Ну, в принципі, так. Так, блин, зацепив відро. Ну, в принципі, так. Сейчас поставлю на паузу. Поставлю колесо, як у нас колесом буде. Ну, в принципі, так получилося. Заднє колесо. Так. Так, хтось питав там за вітрячки. Працюють мої вітрячки. Один, другий, третій, третій, де мій четвертий. Так. Ну там четвертий виглядає за кришею. Так що вітрячки мої працюють. Все гуд. Ну і мій ЗІМ. Ну, так, в принципі, виглядає колесо.
Тепер він так виглядає ззаді. На такій резині. Ну, в принципі, все. Лично я довольний. Не знаю, я ж кажу, він не поміняв свою посадку, видно по сидінню. Задниця на ньому чи що, як правильно, жопа не впала. Стоїть отлично. ЗІМ нормально. Ну, такий мій зімушка получився. Всім дякую, до побачення.